Мілованов, ну той, що недалеко від президента Зеленського, сказав, що нам треба залучити 10 мільйонів трудових мігрантів. Тому готуйтесь до нової України. Отже, поки мільйонна армія херачиться в окопах, нам, по ідеї, мають поміняти населення. Ну, ви собі уявляєте, що буде в Україні, коли тут буде близько 10 мільйонів мігрантів, які приїдуть працювати на будівництво, на заводи, пароходи і так далі. Я це слово називаю словом заміна населення. Бо одних вб'ють росіяни, інші в окупації в росіян, ще хтось виїхав за кордон, навряд чи повернеться. Мілованов розказує, що треба залучити, а отже 10 мільйонів мігрантів з відповідними соціальними пакетами запрошують в Україну. І тут виходить на гора Зеленський і каже: народ, так я ж вам про подвійне громадянство якраз і розповідаю. Тобто і умовний Бангладеш буде мати паспорт України. Як вам така історія? А якщо цю країну будуть відновляти руками мігрантів, хто мені може прогарантувати, що жити в ній будуть українці? Бо сьогодні дефіцит робочих рук, а завтра буде дефіцит самих українців. І якщо держава продовжить замінювати людей трудовими ресурсами, замінювати українців трудовими ресурсами з інших країн, то одного дня ми можемо прокинутися, країна вже не наша.